Субота, п'ятнадцяте квітня, на одинадцятому каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Рятувальники розбирають завали будинку у Слов'янську. Ворожа армія сьогодні вночі обстріляла Нікопольщину та усі великодні тренди напередодні Великого свята. Про все це вже за мить. Починаємо зі страшної трагедії. Сьогодні вночі у Дніпрі трирічна дитина випала з вікна п'ятого поверху. Інцидент стався у Шевченківському районі. Малюк отримав численні травми і загинув на місці. Армія терористів знову обстріляла Нікопольщину. Вночі вдарили по Мирівській громаді. З важкої артилерії прилетіло десять снарядів. Наслідки з'ясовують рятувальники, попередньо без жертв та постраждалих. У самому Нікополі ніч та ранок без ворожих атак.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює. Не ігноруйте сигнали тривоги, будьте уважними, загроза обстрілів у нас залишається.
У Слов'янську на Донеччині під завалами житлового будинку, в який влучила російська ракета, залишається п'ятеро людей. Про це повідомляє місцева влада. Станом на сьогоднішній ранок відомо вже про дев'ятьох загиблих, двадцять одна людина поранена. Окупанти вдарили ракетою С триста напередодні, поцілили прямісінько в житловий квартал. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок та приватні будинки.
Російська Федерація продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, завдає ударів, здійснює обстріли не лише по позиціях наших військ, а й цивільній інфраструктурі населених пунктів. Протягом минулої доби противник завдав дев'ять авіаційних та дев'ятнадцять ракетних ударів. тринадцять з них із З Р К С триста по мирних містах Слов'янськ та Краматорськ.
На передовій запеклі бої найгарячіше на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Лиманському напрямках. За добу відбито понад п'ятдесят ворожих атак. Наша авіація завдала п'ять ударів по особовому складу та військовій техніці противника. Цивільні професії вони змінили на зброю та окопи. Прості чоловіки, які залишили звичне життя та пішли боронити Україну. Це бійці Дніпровської бригади тероборони. Історії тих, хто стоїть за нашу землю, зібрала Софія Куценко. Репортаж з передової.
У повній екіпіровці під улюблену музику він разом із побратимами щодня їздить на позиції по бездоріжжю Донеччини. Дмитру двадцять два. Він же рік як воює. Про кар'єру військового хлопець ніколи не думав, але життя перевернулося у момент, коли напали росіяни.
Вирішили воювати, тоді треба йти туди, а на блокпостах нам не було цікаво. Ми одразу писали рапорти в З С У, тому що, ну, ми думали, що ми будемо в Дніпрі. А потім прийшов наказ, що Т Р О, Т Р О виконує завдання З С У, нас сюди відправили, ми були дуже раді.
За рік на передовій погляди значно змінилися. Боронити батьківщину військовий вважає за честь, воює і за тих, чиї життя забрала війна.
А зараз у мене є ціль, мені треба помститися за близьких, яких я тут потеряв. Один хлопець, це йому було на той момент, коли він сюди прийшов, дев'ятнадцять років. Позивний Морс, був мінометний обстріл. Тоді погибли наші чотири побратими. Це Чечен, мій рідний дядько, дальнобій, і хлопця, батько.
Тоді під ворожим вогнем загинув батько двадцятиоднорічного бійця. З Октопусом вони кращі друзі з дитинства. Захищати країну пішли разом добровольцями.
Я коли йшов з дому, сказав родині, що я пішов допомагати волонтерам. Ну і все. Потім позвонив, сказав, що я вже не приїду. Якщо сидіти вдома, то ситуація не зміниться. А так хоч чимось допомогти.
Після втрати батька Олег переосмислив життя. Тепер ще дужче хоче вигнати ворога, аби якнайшвидше відзначити перемогу та побачитися з родиною.
А потім так, додому до родини. Далі піду в будівельники.
У місцях, де стоять бійці Дніпровської бригади Т Р О, смертельна небезпека щодня. Більшість до лютого двадцять другого не мали бойового досвіду. Артем – один із таких. Воювати пішов за покликом серця.
Самоходні савушки нас накрили. Нас було чотири чоловіка в бліндажі. Вижили ми з дву... ще з одним побратимом Рамзесом. Я зараз ще проходжу реабілітацію. Тобто в мене ще повноцінно не працює права рука. Забило м'язи, нерви, сухожилля.
Одразу, як більш-менш вилікувався, турист повернувся назад на війну. На позиції поки не виходить, чекає, доки відновляться функції руки. Але вже планує, як допомагатиме побратимам рити окопи та будувати бліндажі. На війні вони рятують життя.
Глибше укопаєшся, то <laughs> живий останешся. Постійно копаєш, постійно облаштовуєш. Там вибухи пройшло, пройшов артобстріл, тобто знову копаєш, знову укапуєшся, знову накати тянеш. Працюєш постійно, плюс відбиваєш атаки ворога, копаєш, знов
І таких простих чоловіків, які мирне життя змінили на окопи та зброю, у Дніпровській бригаді Т Р О сотні. Вони стоять за цілісність України і за кожного з нас. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Росія може стати в один ряд з ІДІЛ. Світ жахнувся новиною про страту українського військового. Лаврову не дали візу в С Ш А, а в Австрії заявили, готові заарештувати бункерного діда, якщо той приїде в країну. Ще більше про допомогу нашій державі у дайджесті міжнародних новин.
Росія може стати в один ряд з ІДІЛ. Світ жахнувся новиною про страту українського військового. Лаврову не дали візу у США, а в Австрії заявили, що готові заарештувати бункерного діда, якщо той приїде в їхню країну. Ще більше про допомогу нашій державі у дайджесті міжнародних новин. Понеділок новий пакет військової допомоги від Німеччини. Туди входять броньовані інженерні машини, вантажівки для бездоріжжя, мобільні антенні системи, дрони для розвідки та боєприпаси. А Данія відправить Зе Се У дев'ятнадцять гаубиць «Цезарь». Вони приїдуть вже у травні. А також протягом півроку разом із Німеччиною та Нідерландами поставлять майже сто відремонтованих леопардів. Перші отримаємо вже на початку літа. Відомий в усьому світі мільярдер Річард Бренсон став амбасадором Юнайтед двадцять чотири. Разом із Володимиром Зеленським вони обговорили депортацію дітей та необхідність інформаційного тиску на ворога. Підприємець підтримує Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він наголосив, що для нього це честь.
Um, and I really look forward to coming back to Ukraine one day to celebrate Ukraine uh, getting its rightful boundaries back and uh, peace ensue.
Я справді чекаю з нетерпінням той день, коли повернуся в Україну, щоб відсвяткувати повернення Україною своїх законних кордонів і настання миру, всього найкращого.
Anyway, cheers.
У вівторок в Австрії заявили, що готові заарештувати бункерного діда, якщо той приїде в їхню країну. Міністерка у справах Є С наголосила, що Відень буде дотримувати своїх зобов'язань з міжнародного та кримінального права, бо терористи мають сидіти за ґратами. Денис Шмигаль приїхав у Торонто. Він зустрівся з прем'єр-міністром Канади. Вони підписали оновлену угоду про вільну та цифрову торгівлі, а також погодили пакет військової допомоги. Україна отримає більш ніж двадцять тисяч гвинтівок, майже півсотні кулеметів та декілька мільйонів набоїв.
Not just with Canada, but around the world as well.
Це обов'язок всього світу перед Україною, і ми повинні реалізувати це якомога скоріше.
We're privileged to be, uh, once again, an early friend on that. We're both deeply committed to implement it as soon as possible.
Це допоможе підтримати Україну.
It'll strengthen our trade ties and help support Ukraine's.
А у середу прем'єр-міністр Денис Шмигаль прилетів до Штатів. Там він зустрівся з Ллойдом Остіном. Вони обговорили потреби для контрнаступу Зе Ес У. Також разом зі Світовим банком підписали угоду на двісті мільйонів доларів для відновлення енергетики України. А ще міжнародні партнери нададуть нам сто п'ятнадцять мільярдів доларів на відбудову нашої держави.
Німеччина схвалила запит Польщі на передачу Україні п'яти мігів, які колись Берлін надав Варшаві. А Іспанія вже відправила Зе Ес У шість леопардів та двадцять бе те ерів. Про це повідомила міністерка оборони країни. Техніку доставлять морем до кінця цього місяця. Світ вибухнув від новини про страту українського воїна. Президент Чехії заявив, якщо відео правдиве, то Росія стане в один ряд з ІДІЛ. А генсек ООН жахнувся від побаченого і вимагає покарати вбивць. Ем зе ес України закликало Міжнародний кримінальний суд звернути увагу на кривавий злочин і почати розслідування. У Кракові шістдесятидворічний українець підпалив себе перед генконсульством України і закликав земляків повернутися на батьківщину та захищати країну від російської агресії. Чоловіка загасили перехожі, його ушпиталили у тяжкому стані. Лавров має головувати на засіданні ООН у Нью-Йорку. Утім, візу йому таки ніхто не дав. Тому ані він, ані російська делегація разом із журналістами не зможуть в'їхати до Штатів. Латвія передала Україні майже п'ятдесят відсотків свого оборонного бюджету. Про це заявили у п'ятницю під час брифінгу п'яти президентів у Києві. Лідер дружньої держави наголосив, що допомагати має весь альянс, аби забезпечити Зе Ес У необхідною та ефективною зброєю.
Україна б'ється за нас, і то наш обов'язок допомогти Україні всіма засобами, всіма способами, зброєю, звісно, щоб Україна могла оборонитися від ворога.
Швейцарія виділила Україні майже два мільярди доларів, а Японія більш ніж три. Кошти підуть на соціальні та гуманітарні витрати. Отримаємо їх впродовж цього року. Ми дякуємо світу за допомогу. Разом наближаємо перемогу України. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Дніпряни, які прийдуть на нічне богослужіння на Великдень, зможуть залишитися у храмі до ранку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Усе через комендантську годину. Опівночі двері церков зачинять, людей не випускатимуть. Громадський транспорт працюватиме без змін. А у поминальні дні курсуватимуть додаткові маршрутки, їх позначать написом «Кладовище».
Наша область прифронтова, а ворог здатний на будь-що. Тому прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч.
Ми розуміємо, що святкові заходи будуть здійснювати понад шістсот культових спорудах нашої області, тому ми залучаємо додатково близько тисячі п'ятисот правоохоронців для забезпечення охорони публічного порядку як в суботу, так і в неділю.
М'ясо перед Великоднем здорожчало. На це вплинув і сезонний фактор і попит, який зріс перед святами. Наші журналісти порівняли цінники на дніпровському ринку та у супермаркеті. Тож скільки сьогодні правлять за кілограм свинини, яловичини та сала? Дивимось.
До Великодня лічені дні, тож на ринку у центрі Дніпра ажіотаж. Дізнаємося, скільки цьогоріч обійдеться купити до свята сало, свинину та яловичину. Ходімо. На прилавках відбірного м'яса чимало, між рядами метушня. Продавці заманюють покупців знижками.
Для постоянных клієнтів по двісті. двісті десять.
Деяких приваблюють пропозиціями.
Сало по сто гривень у мене.
Або ж якістю.
Органічний продукт є органічний.
Свинину можна купити по сто вісімдесят — двісті гривень, сало в середньому півтори сотні.
Завжди перед праздником у нас сало дешевіє, м'ясо дорожає. Після праздника буде наоборот. Сало подорожає, м'ясо подешевіє. Ну, така, такі качелі у нас.
Та чи є попит серед покупців? Питаємо.
Праздник есть.
Свято є свято. Війна війною, але ж свято ніхто не скасовував.
Рульку взяла запечь на, сва... на Пасху. Рульку. Ну, думала реберце взяти, но реберце дорого, двісті п'ятдесят гривень.
Яловичина ж у продавця Артура коштує від ста сорока до ста вісімдесяти гривень. Чоловік каже, ціни перед святами не підвищував.
При чому тут свята до говядини? Ну при чому тут? Шашлик ви будете з нею робити? Ви ж не будете робити. А говядина як була, так і є. Ціна нормальна. Дешевше, ніж в магазині.
У супермаркеті бачимо свинину по сто дев'яносто п'ять гривень за кіло. Це за шийну частину. А от, наприклад, стейк з яловичини всього у п'ятсот грамів обійдеться у майже сто сімдесят п'ять. Вартість покупців влаштовує.
Я би сказала, що не, не зросли. Тому що я беру і м'ясо, і креветки беру.
Ціни нормальні.
Ціни нормальні. Ну як, на свята завжди підіймаються ціни.
Всегда.
Ціни на м'ясо в Україні зросли приблизно на тридцять відсотків, повідомляють у Міністерстві аграрної політики. Підвищення сезонне.
Як тільки починається Великий піст і зростання попиту потім більш різке, безпосередньо ближче до Великодня, оскільки вже люди готуються до свята. Тому також очікується певне здешевшення. Тут не бу-, не було такого різкого здорожчання, як є, тому і не може бути так сильного падіння.
Фахівці очікують зниження ціни десь на п'ять-сім відсотків. Це буде вже ближче до кінця весни. Айміна Арнаут, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Українські господині готуються до Великодня. Одні печуть паски за традиційними рецептами, інші роблять крафіни та панетони. Наша Альбіна Гриненко зібрала різновиди святкової випічки, а заразом дізналася про незвичне фарбування крашанок і поради мольфарів.
В Італії печуть панетоне, в Австралії – крафіни, а у нас – паски та ромові бабки. Святкові десерти з різних країн світу нині набувають популярності. Тож великодня українська випічка втілює в собі різноманітні рецепти та декор.
Пройшло тридцять хвилин після випічки, наші пасочки готові.
Запашною великодною випічкою оповита домівка Анни. Довгий час вона пекла паски за маминим рецептом. Згодом вирішила осучаснити його, поєднала з італійським панетоне.
Він відрізняється тим, що в ньому менше борошна, ніж у нашій традиційній паски, і воно стає більш таким пухким. От і мені хотілося добитись такого рецепту, щоб воно більш щось було середнє між нашою традиційною паскою та панетоне, щоб воно було більш ніжне.
Останні роки також популярні крафіни у вигляді равлика, а ще паски з начинками. Анна розкриває їхній головний секрет.
І з начинкою люди роблять, кондитери, навіть звичайні паски, просто центр вирізають і додають туди начинку, шоколад або карамель.
Нових прийомів у приготуванні великодньої випічки все більше. Без глютену, дріжджів, цукру, у вигляді пирога, кексу та навіть дитячі паски у стаканчику. Особливість – це декор. З давніх давен випікання пасок було справжнім обрядом, каже мольфарка Олена Стеценко.
У п'ятницю це день, день смерті Ісуса Христа, день, день Його тортур. А у суботу готувалося тіло, тіло, яке воскресне у неділю зранку, тобто на третій день. То Пасха як символ тіла Христа, а вона готувалася або в четвер, або у суботу.
Під час приготування пасок господині їх заговорюють на перемогу України, щастя, здоров'я та багатство в оселі.
Пару замішали, почитали заговор, накрили серветкою, промовляємо потім заговор і хрестимо три рази. Тобто три рази читаємо цей заговор на першу пару, потім коли тісто підходить, потім коли в духовку ставимо. Потім ми уже ці паски освячуємо чи водичкою, освяченою на чистий четвер, і вже потім викладаємо в наші корзинки і йдемо до церкви.
Ще одним головним атрибутом свята є крашанки. Традиції незмінні. Яйця фарбують лушпинням цибулі, куркумою, петрушкою, каркаде, а також варять у вині. Варіантів безліч.
Це я до буряку додала каву, і ось такий колір вийшов. Ось що у нас виходить, такий космічний ефект.
Історикиня каже, раніше крашанки фарбували виключно природніми барвниками. Їх виготовляли цілий рік.
В давнину фарбували саме в червоний колір, Оскільки Марія Магдалина, коли Ісус Христос воскрес, вона принесла таку писанку, так фарбоване яйце у червоний колір і подарувала римському правителю Тиберію на знак того, щоб підтвердити, що Ісус Христос воскрес.
У кожній країні є свої великодні традиції. В Україні вони закладені кожному ще з дитинства. І нині рецепти та прикраси до пасхальних свят набувають все нових віянь. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Оберіг – символ життя і невід'ємний атрибут Великодня. Це все про українські крашанки. Майстри радять зберігати традиції писанкарства, адже в кожному регіоні вони унікальні. У Дніпрі відкрилася виставка, де зібрано більше трьохсот експонатів. А ще всі охочі можуть взяти участь у майстер-класі та розфарбувати свою крашанку. Олена Городецька далі.
Щороку до Великодня майстриня Ольга Іващенко розписує крашенки. На створення кожної, навіть у досвідченої художниці, йде декілька годин. Жінка не просто малює, а вивчає та відновлює стародавні українські орнаменти.
Це найдавніші символи наших предків. Вони з'явилися дуже давно. Наші предки намагалися пояснювати явище природи, події, які в житті у них відбувалися, і закарбовували це в певні символи.
Чорний колір – то знак родючої землі, червоний – символ воскресіння і небесного вогню. Зелений означає весняне пробудження та надію на гарний врожай. Закони писанкарства опанували й учениці майстрині. Їхні роботи теж є на виставці. Марія Рибалко пригадує, як неочікувано для себе захопилася писанкарством. Розмальовує крашанки вона вже понад дев'ять років.
Я пішла на заняття, я хотіла малювати, хотіла навчитися малювати перед школою навіть. І потім я познайомилася з писанкою і почала робити. Мені дуже сподобалось, я продовжую.
Створення писанки – це справжній ритуал. Приєднатися до дійства можна на майстер-класі, який проводить майстриня Ольга Іващенко.
Писачок, інструмент, він нагрівається, в ньому должен лежати е, віск.
Виставка дуже цікава і дуже яскрава. І моє життя, все життя, я хотіла хоч одного разу прийти на мастер-клас і подивитися, як же ж воно оцим писачком можна намалювати.
Намалювати власну писанку вирішила й наша знімальна група. Вислухали настанови майстрині, розтопили писачок і почали наносити лінії. Обрали саме чорний колір, який підкреслює й інші. І отак, не ідеально, але дуже символічно, ми створили власну писанку. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Зрубали дерев на майже чверть мільйона гривень. У Кам'янському районі правоохоронці затримали чорних лісорубів. Група з шести злочинців впродовж півроку рубали коштовні породи – дуб та акацію. З них виготовляли дрова на продаж. Збитки державі складають понад двісті тисяч гривень. Один із злодіїв намагався навіть підкупити поліцейських. Наразі суд обирає підозрюваним запобіжний захід. Нарешті визначилися, у Дніпрі перейменують вулицю маршала Малиновського. Тепер це буде набережна Сонячна. Назву декомунізували лише з другої спроби після довгих дискусій та суперечок. Чому так, знає Інга Лучкіна.
Прибрати радянського маршала зі списку дніпровських вулиць. За такі зміни місцеві жителі обома руками за.
А що нам чужі генерали? На нас героїв хватає зараз. Можна увіковічити.
Можна і перейменовувати. Для мене це не якась символічна там назва із дитинства.
У нас будуть свої герої.
Як по-новому охрестити вулицю, вирішували майже два місяці. У міськраді тривали дискусії. Замість вулиці Малиновського – нова армія. Саме таку назву спочатку запропонували депутати. Здавалося б, якраз на часі. Та от мешканцям такий варіант не сподобався.
Можливо, це не досить конкретно. Яка така нова армія? Ну, може ж сюди прийти якась інша армія, не та, не своя, не рідна.
Тематику війни у нас вже дуже багато вулиць. А тут завжди сонячно, тут гарно, тут парки. Мені кажеться, да, набережна сонячна тут буде краще.
Жителі звернулися до чиновників із проханням дати вулиці ім'я Набережна Сонячна. Ті ініціативу підтримали.
Звичайно, ми розуміємо, що пріоритет в наших виборців, в наших жителів, тому що саме вони вирішують, яким чином це все буде називатись. У нас є завдання змінювати назви, що пов'язані з державою-окупантом або пов'язані з комуністичним режимом.
А от в істориків претензій до самого маршала як особистості немає. Ба більше стверджують, Малиновський визволяв наше місто від німецьких загарбників.
Історія маршала Родіона Яковича Малиновського, вона, власне, може бути якраз прикладом такої нормальної, навіть талановитої і відважної людини. Він припадає під декомунізацію як людина, яка займала високу посаду в часи Радянського Союзу і в повній мірі відповідала ідеалам саме радянської епохи.
Декомунізація у Дніпрі йде повним ходом. Тільки цьогоріч нові топоніми отримали понад сто п'ятдесят вулиць та провулків. Чиновники обіцяють, на мапі міста не залишать жодної назви із радянським присмаком. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Він виступав на провідних сценах у Великій Британії, Ізраїлі та Швейцарії, але тридцятиріччя творчої діяльності вирішив відзначити вдома у Дніпрі. Народний артист України Дмитро Логвін традиційно підготував твори, які раніше не виконували в нашому місті. Ювілейний концерт класичної музики у Дніпропетровській філармонії. Як все було? Про це далі в сюжеті.
Гімн України, хвилина мовчання в пам'ять за загиблими. Так розпочав свій ювілейний концерт диригент Дмитро Логвін.
І я дуже дякую, перш за все, Збройним силам України за можливість зустрічатися з публікою і займатися своєю улюбленою справою.
Коли диригентом оркестру є Дмитро Логвін, музиканти виконують нові твори. Це вже традиція. Ювілейний виступ не став винятком. Уперше прозвучала симфонія «Мі бемоль мажор» Каміля Сен-Санса. Зал філармонії переповнений. Класична музика надихає, кажуть дніпряни. Більшість з них – постійні поціновувачі виступів Логвіна.
Я знаю його досить молодим. Мало того, я добре знав його батька, Царство Небесне, Гаррі Борисовича. А в ньому та сила батька живе, і це більше, ніж він сам. Він не може без цього.
двадцять років я вже приходжу на концерт Дмитрія Логвіна. Сила таланту в його енергії.
З Дмитром Логвіним ми поспілкувалися перед концертом. Метр каже, кожен виступ – творче випробування.
Краще Римського-Корсакова так ніхто й не відповів. Дуже конкретно, що диригування – це справа дуже темна. Кожен раз, коли ти виходиш за диригентський пульт, це екзамен, який ти здаєш перед оркестром, перед публікою.
До своєрідного іспиту перед глядачами Дмитро Логвін підготував ще один новий твір – концерт для фагота з оркестром Джоакіно Россіні. Солістка дніпрянка Яна Снісар. Вона навчається в консерваторії у Відні, але спеціально приїхала до рідного міста. Перед концертом розповіла, мелодія Россіні нагадує їй бризки шампанського.
Щось легке, щось в якомусь місці десь якийсь сум, а потім така радість.
Сум та радість, гнів і гордість. Загадкове поєднання рухів диригента та майстерності музикантів створюють неповторний музичний витвір.
Його концерти – це завжди дуже визначні події. І нам з дружиною дуже подобається його творчість.
Це талант. І це дійсно талановита людина, яка такою народилася, і він такий вже є і буде. І це наша гордість.
Дніпровська публіка поставила свою оцінку тридцятирічній діяльності народного артиста Дмитра Логвіна. Овації лунали кілька хвилин. Олена Городецька, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ранній Великдень до ранньої весни – така прикмета у народі. Однак у метеорологів інші спостереження. Зазвичай на свята сонячно, і цьогоріч синоптики теж очікують теплу та суху погоду.
На суботу і неділю очікується мінлива хмарність без опадів. І саме на Великдень вночі від трьох до восьми, вдень від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.